Взимку світла в оселях українців може не бути аж до 10 годин на добу. Така ситуація може тривати до 2027 року, повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Це на пару років, це не те, що ця зима буде виключенням. Я думаю, що за доброго розкладу справ десь через зиму, тобто це зараз буде зима 24-25, наступна 26-27, а от вже 27-28, можливо, обійдеться без відключень, звісно, за умови, що купа параметрів зійдуться.
А от експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук вважає, що взимку відключення світла можуть тривати більше 10 годин.
Я думаю, що нас чекає дійсно якби суттєві обмеження електроенергії в зимовий період. Тобто, в кращому випадку це електроенергія буде 12 годин, а не буде її також 12. А я думаю, що не буде її більший тривалий час. Тобто будуть доходити там і до 14 годин, і до 16 годин. Це в періоди, коли холода будуть, і коли не буде можливості закривати всі потреби за допомогою відновлених теплових електростанцій.
Єдиний фактор, який може серйозно змінити ситуацію, це звільнення і повернення до роботи Запорізької атомної електростанції і забезпечення України достатньою кількістю електрики.
Жодних інших фантастичних технологій, впливів, факторів, чогось ще не існує. Не існує чарівних донорів з гелікоптерами, які прилетять і скинуть нам генерацію електроенергії. Не існує.
Втім, західні партнери таки роблять кроки, аби підтримати Україну під час блекаутів. 34 мільйони євро кредиту виділив уряд Німеччини на потреби української енергетики, повідомили в «Укренерго». Кошти спрямують на реконструкцію однієї з підстанцій у західному регіоні. До зими Україна повинна відновити усі енергооб'єкти, які можливо, заявив президент Володимир Зеленський під час конференції у Берліні 11 червня.
Ми повинні реалізувати швидке та недороге відновлення усіх енергооб'єктів, які можливо зараз відновити до зими, протягом наступних 3-4 місяців.
Зеленський підкреслив, що українські фахівці знають, як це забезпечити, і попросив у західних партнерів обладнання для зупинених електростанцій та пряму фінансову підтримку.
Зараз тривають ремонти тих об'єктів, по яких є шанс відновлення протягом наступних 6-8 місяців. І на таких об'єктах йдуть активно роботи для того, щоб вони повернулися в стрій. Одночасно йде пошук рішення, яким чином їх захищати, яким чином прикрити їх від повторних ударів, бо це теж важлива складова.
Головна причина відключень світла – це російські масовані ракетні удари по електростанціях. Перша така атака в цьому році, і вона була однією з найбільших за час війни, сталася 22 березня. Загалом же тільки цієї весни їх було вже 5. Пошкоджені всі великі тепло- та гідроелектростанції. Зокрема, ворог зруйнував 80% ТЕС.
Вони більше не можуть виробляти стільки ж електроенергії, як до атак. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.